Всім доброго дня, торгівельний майданчик ес ем те Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Маємо в наявності сівалки фірми Д Т З на вісімнадцять та двадцять два ряда. В даний час робимо відвантаження клієнту вісімнадцятирядкової сівалки, яка коштує дві тисячі доларів. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде прописаний в відео, або за якоюсь більш детальною інформацією, яка вас цікавить по даній сівалці.